Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш. І сьогодні в нас черговий випуск. Як я і обіцяв, сьогодні я поїхав на риболовлю зі своїм зятем Ілля. І сьогодні ми будемо полювати за окунем. Хто вперше дивиться наш випуск, розповім, Ілля робить перші кроки в ловлі спінінгом. В нас вже був випуск з судаком, там, де Ілля впіймав саму першу свою рибу. Це була величезна риба, перша. Ми оставимо ссылку, і ви зможете подивитись, яка саме риба була у Іллі перша. Другий випуск був присвячений, яким чином з берега ловити щуку. Ну, а сьогодні ми будемо ловити окуня. Зараз я розповім, які саме приманки я даю для того, щоб почати цю ловлю. І по ходу рибалці буду розповідати Іллі, як ловити. І дуже сподіваюся, що мій досвід допоможе вам. А зараз достаємо нашу сумку і показуємо, на що ми будемо ловити. Давай коробку. Значить, перше, що буде потрібно, це гачки. Я дам один гачок S59. Так, спорт. Це у нас. Так. Зараз я один водний зайшов. Один такий гачок. Ну, хай буде два. І гачок трохи поменше. Це у нас буде восьмий. Мабуть, з восьмого ми будемо розпочинати нашу рибалку. І якщо буде риба крупніша, тоді... Ага, ще дам один офсетний гачок. Це також номер 8. Він такий тоненький. Це в нас така серія 3324. Так, з гачками є. Тепер вантажі.
Тут невелика глибина. Я дам один іваліт. Це там, де буде важко проходити, він пригодиться. І смородина. Дам одну 1,5 грама. Так, це у нас 1,5 грама. Потім 2,5 і 3,5. Тут дуже зручно на упаковці намальовано, яким чином надягати. По-перше, ми надягаємо приманку, а потім вантаж і застібаємо. Так, це у нас 3,5 і 2,5. Ну і саме цікаве це приманочки. Так, що у нас тут є? У нас є гіпноз малий 1,8. Так, що ще ми дамо? Ага. Є дагер двойка. І всі приманочки я даю в різних кольорах. І самий малий дагер 1,6. Так, це приманки такі, можна сказати, пасивні, але там працює хвостик, і я не можу сказати, що вона прям пасивна-пасивна. Так, обов'язково дам дві ларви. Це така приманка, завдяки якої фанатик став популярний на весь світ. 1,6 ларва і 2 дюйми ларва. Ну і зараз подивимось, що ще. Ага. Так, ось обов'язково дам ще павука. В такому, мабуть, яскравому кольорі для окуня. Він простий, але дуже цікавий.
Так, хлопці, вудку, яку Ілля сьогодні взяв, це, на мій погляд, дуже універсальна вудка для ловлі окуня в багатьох умовах. Це вудка «Егоїст» від Фанатик, яка має довжину 2,28 і тест від 1 до 7 грамів. В неї солідна вершинка. Що таке солідна вершинка? Це вона працює як зимовий кивок. І по цій вершинці дуже зручно робити анімацію приманки і працювати з невеликим грузом. Катушку ми тут використовуємо ту, яку використовували на попередніх рибалках, це SPIN-PRO. Сюди можна було б використовувати і розмір 2000, але 2,5 також гарно підходить. Як завжди, самий тонкий шнур від Фанатика 0,1. Обов'язково, коли ми ловимо окуня, повинен бути повідець з флюрокарбона десь від 0,17 до 0,25. Невеличка застібка. Все. Тепер як ми ловимо? Коли ми ловимо окуня, потрібно, по-перше, перевірити, що в нас під ногами. Це ми робимо закиди максимум на 7-10 метрів. Перевіряємо, якщо клювань нема, тоді вже переходимо на середню або на дальню дистанцію. Багато рибаків роблять таку помилку, вони забігають у воду і кидають прямо під той самий берег. І <laughs> тут така цікава штука, що якщо б ми стояли там, ми б також намагалися кинути сюди. Так чому нам кидати відразу туди, якщо ми можемо перевірити прямо тут під ногами? Дуже багато рибалок, дуже багато передач в мене було там, де саме під ногами були дуже цікаві результати. Я думаю, що ми розпочнемо ловлю десь на 1,5-2 грама. Ну і потім вже я від теорії перейду до практики і ми подивимось, чи зможе Ілля сьогодні впіймати окуня.
Коли ми ловимо окуня, як правило, використовується проводка така неспішна, з дуже короткою дистанцією. Тобто ми трохи підсмикуємо і потихеньку рухаємо катушку. Це пів оберту, інколи чверть. Зараз вже холодна вода, і він не ганяється сильно за приманкою, і тому наша приманка йде невисоко від дна, і так потроху-троху ми крокуємо повз дна. І таким чином чекаємо, коли він зіжре. Так, друзі, є перший трофей. Це в нас мега-окунь. Як я казав, клюнув у самих ніг. Після декілька закидань я перейшов на нашу паличку-виручалочку. Це самий малий дагер у п'ятому кольорі. Так, давайте я цього хлопця зараз поверну до води і розповім. Я перейшов на саму делікатну снасть. Це дагер 1,6 у п'ятому кольорі і смородина 1,5 грама. Це такий самий крутий комплект, коли ми ловимо під ногами дрібну рибу, коли нічого не клює. Саме от дві улюблені приманки у мене на такий випадок – це дагер 1,6 і ларва 1,6. Ілля ловить зараз на ларву, я на дагера. Шукаємо рибу під ногами і будемо дивитися далі, на що реакція краще і на якій дистанції краще клює риба. Ну а зараз продовжуємо. Перший є.
Так, давай, давай, давай сюди. Це трохи краще. Знову на дагера. Ой, знову на дагера. І цей більш жадібно ковтнув. Дивіться, який підняв гребень. Так, цього випускаємо. Ну, цей для цих місць дуже гарний. А ось взяв із середини. Я після того, як перевірив під ногами, вирішив перейти на дистанцію з того берега. І під тим берегом нічого, а на середині взяв. Ви знаєте, по відчуттям непоганий. Так і є, дуже непоганий. Ох, який красень! Який красень! Просто крутезний. Так, а ну, давай. Віддай нашого дагера. Так, друзі, цього разу спрацював дагер 1,6 і смородина вагою 2,5 грама.
Так, ну що, хлопці, є перший окунець на мікроджиг у Іллі. Якщо я не помиляюсь, що спрацювало? Спрацював все-таки дагер. На дагера він ловив і судаків, і коропа, і поздравляємо його з першим окунцем на мікроджиг. Так, хлопці, ну таку рибу ми відпускаємо, з неї толку ніякого, крім задоволення. Все, тепер в нас ще є один окунятник. Так, ну що? Ще, хлопці, когось тяне Ілля. І це ще один окунець на дагера. Ну, вже все було навіть професійно. І закид під ноги, і сіконув його як спортсмен. Коротка, впевнена. І як результат. Так, дивись. Це я завжди повторюю. Перше, що я роблю, не підходжу дуже близько до води і перевіряю все під ногами. Наприклад, якщо б ми знаходились там, нам було б дуже цікаво влучно попасти саме сюди. Тому 2-3 закиди, бачиш, хтось ганя, 2-3 закиди зробили, і тоді вже можна підійти ближче, щоб влучно закидати ліворуч або праворуч. Так, давай тепер вставай тут і пробуй.
Так, ну що, друзі, будемо завершувати цей випуск. Сьогодні у нас на рибалку було лише 2 години. Сьогодні була гарна погода, і саме не дивлячись на те, що багато чим треба займатися, на пару годин ми вискочили на рибалку. Сьогодні була перша рибалка мого зятя Іллі на мікроджиг на окуня. Я дуже задоволений, що все в нього вийшло. Дуже сподіваюся, що початківці, які дивляться наші випуски, для себе щось підкреслили. Ну а з вами, як завжди, був Юрій Петраш. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному випуску. І я обов'язково розкажу вам якийсь невеличкий секретик.